Золото і ладан і мирно. Ми читаємо про те, що в Матвія 1, другому розділі, 11 вірші, читаємо про такі речі. Цікаво, що означає золото і ладан і мирно. Звісно, кожен, це є така тема проповіді, який подарунок ми принесли Ісусу Христу. Ось двоє, троє чи четверо, невідомо скільки їх було, вони принесли подарунки Ісусу Христу. А який подарунок ти приніс Господу Ісусу Христу сьогодні? Сором, обман, крадіжка, нецензурна лайка, злоба, гріх. Який гріх ти приніс йому? Це може бути твій подарунок. А може бути якесь благословення в тому житті, яке ти можеш подарунок принести Господу Ісусу Христу. І ми читаємо тут, а ми бачимо ще, що вони не просто самі особисто прийшли. Проблема, що ми не хочемо до Господа приходити в першу чергу. І якщо ти ще Господа Ісуса Христа не прийняв, то тобі треба прийти до Нього і прийняти Його. Далі, коли нам щось треба, або ми хочемо щось Господу принести, ми йдемо до Господа і хочемо до Нього прийти. Звісно, коли ми пристанемо перед Богом, коли нас Господь забере на небо, на третє небо, це буде, коли просурмить труба, це буде тоді, коли ми не очікували Господа Ісуса Христа, Він нас забере, і ми прийдемо до Нього. А що ми Йому принесемо? Тут ми бачимо дитину, дитині принесли ті люди, які повірили в Нього, ще він, будучи Спасителем, але ще не помер за них. А вони вже ці, може три царя, може чотири царя, може п'ять, а може мудреців. Кожен по-різному їх називає, Біблія не каже конкретно, хто це. Каже, що це люди, які були розумні, які побачили зірку, і які знайшли Ісуса Христа і захотіли принести подарунки Ісусу Христу. Бо Христос народився, і вони хотіли найвеличнішому царю світу цьому принести подарунки, те, що в них було. І що ж вони принесли? Золото і ладан, мирно. Читаючи це, ми бачимо, що вони принесли золото, це значить, що він цар, що він є Месія, Спаситель, що він є той цар, який буде правити на цій землі тисячу років, ви можете з ним також правити. Це говорить про те, що він є, як скажуть, збулось пророцтво, що він є цар, цар царів, або король королів, щоб назвати його так можна. Тобто король королів всього світу. І коли хтось з царів почув про те, що король королів родиться, знаєте, що він зробив? Замість того, щоб йому поклонитися, він його захотів вбити і знищити. Ми читаємо, що <clears throat> Ірод, він хотів його знищити.
І він його хотів знищити, в нього не вийшло нічого. Він тоді хотів забрати у вас Месію Спасителя. Вже сатана хотів забрати Месію Спасителя від нас, який б нас міг би спасти, дати на вічне життя. Він хотів забрати, але в нього не вийшло, Бога був план. Бог сказав Йосипу йти в Єгипет. І Йосип пішов в Єгипет. Но саме цікаво, що йому принесли золото. Золото — це говорить про те, що це є король, король королів, який на цій землі є, і якому ми можемо бути, і якому можемо ми служити. Ви можете королю служити, а можете служити, вибачте, бути рабом гріха, служити сатані. І питання, кому ви служите, і хто є ваш король? І він, золото це є про те, що він є король. Ладен. Ладен – це він є служитель. Це говорить про те, що він є служитель, що його місія прийти на цю землю і служити. Він служив, написано, він служив. 3,5 роки він служив на землі, і він служив людям. Він робив багато чуд, що було доведено, що він більше, не знаю, скільки тисяч пророцтв збулося, що це він є. Ні про кого так не говорить, ні про кого стільки не пише книга. Ніякі книги не пишуть про того, хто є Ісус Христос. А як про Ісуса Христа пишуть, про інших так не пише. Про мене не пишуть стільки. Про других людей стільки не пишуть, які б людина, яка не видатна не була би. А про Ісуса пишеться. І він є і про нього багато було сказано пророцтв, і було сказано пророцтв, яке збулось при житті Його. Що Він є Месія Спаситель, що Він є той, який є служитель, Він є священник, ладен, що Він є священник, і Він є священник, який говорив, що Він прийшов не від цього світу, а з небес прийшов, щоб спасти цей світ. І далі ми бачимо ладен. А чи ми є служителя для Господа Ісуса Христа? Чи ми є служителі, ті, які служать для Господа Ісуса Христа? Чи ми тільки служимо собі і своїм бажанням? Чи ми служимо Господу, і в нас є бажання служити Йому? Є бажання? Значить, служіть. Відкривайте свої серця Господу, і Бог дасть вам те служіння, яке Він хоче. Питайте Бога. Бог вам призначив служіння якесь, і ви маєте цим служінням займатися. Звісно, першу, яку ціль Бог ставить, це проповідування грішникам. Якщо ви це не робите, вам треба це робити. І далі ми читаємо мирно. Ну, на мирно можна тут багато що сказати. Він прийшов як та овечка, заклана за наші гріхи. Він мав бути закланий. Його була ціль народитися, щоб померти за тебе спочатку. Но спочатку він прийшов як цар, хотів правити. І потім він опять прийде як цар. І тут ми читаємо мирно. Мирно це значить, що він буде принесений в жертву за твої гріхи.
Він буде принести жертву за кожен твій гріх. І якщо ти що тут є на нашому каналі, або ти чуєш цю проповідь, і ти прийшов до нас на служіння, сьогодні прийшов, і ти не знаєш, де ти будеш після смерті, Ісусу принесли три подарунка. А який ти подарунок можеш Господу принести? Ти ж можеш дати йому тільки саме найбільше, найцінніше, це дати свою душу. І мирно говорить про те, що Ісус умер за тебе на хресті. Він був розп'ятий на хресті, Він помер за тебе, за твій гріх. Він за кожен твій гріх страждав. Ти можеш склати свій гріх в свій чемодан і не ходити з ним, сказати, мій гріх – це мій гріх, я за свій гріх должен страждати вічно в пеклі. Да, ти можеш це, але у тебе є вибір. У тебе є вибір прийняти Ісуса Христа сьогодні. У тебе є можливість його прийняти. І Бог тобі це дає. Ти сьогодні прийшов на зібрання, ти сьогодні чуєш цю проповідь, ти сьогодні, може, дивишся відео десь, і ти попав на цю проповідь. Ти можеш прийняти його сьогодні. Дорогий друг, якщо ти сьогодні стоїш перед вибором, приймати Ісуса Христа чи не приймати Ісуса Христа, я тобі скажу одне, в тебе є можливість його прийняти. Бо найбільший подарунок, що ти можеш собі зробити сьогодні, це прийняти Ісуса Христа. Бо Ісус помер за тебе, Він найбільший подарунок для тебе зробив. Тобі достатньо його в своє серце прийняти. А що ти будеш з цим робити? Ти відкинеш це чи ти приймеш це? Ти приймеш жертву Ісуса Христа. Скажеш, Ісуса Христа не існувало, ти скажеш. Ти скажеш, Ісус це просто вигадка. Ні, Ісус існував. І це історичний факт. Сьогодні весь світ святкує Різдво Ісуса Христа. Народження Ісуса Христа сьогодні святкує. І Ісус помер на хресті за тебе. Він страждав за кожен твій гріх. І в тебе є вибір сьогодні. Поки є вибір, прийми Ісуса Христа, поки не пізно. Ти скажеш, що мені робити, як мені його прийняти? Я просто скажу тобі. Тобі скажу, визнати себе тебе грішником. Визнати, що ти є грішник, що ти нічого доброго не зробив хорошого, щоб спастися. Що твоє спасіння тебе не може, твої діла добрі тебе не можуть спасти, а тебе тільки може спасти Ісус Христос. Твоє життя праведне тебе не може спасти. Тобі треба просто смиренно визнати себе грішником, молити. Бог, я грішник. Прости мені всі мої гріхи. Я вірю, що ти є Бог і що ти можеш дати мені вічне життя. Сказати амінь. І Бог, будучи праведний, тебе простить. Ми бачимо сьогодні, що люди принесли йому, коли він народився, принесли три подарунка. А найбільший подарунок, який Господь хоче дати, хоче тобі дати, це спасіння, дар вічного життя. І ти сьогодні можеш прийняти Ісуса Христа, поки не пізно. У тебе є така можливість. Ми прочитали про те, що Він є цар, Він є король королів. Ми прочитали, що Він є служитель, служить який. І ми читали друге, що Він помер за тебе. Він був закланий овечка, його в жертву було принесено, він був розп'ятий, в нього цвяхи забивали за твої гріхи.
І в тебе є можливість його прийняти. Якщо ти прийняв Ісуса Христа, ти почув цей зов, ти його прийняв в своє серце, ти можеш нам позвонити, написати, ти можеш нам сказати про це, що ти це зробив. І ми разом з тобою порадіємо. Якщо ти прийняв, ти на служінні був, ти прийняв його, підійди, скажи служителю, що я прийняв Ісуса Христа. Чи ти відео подивився? Напиши нам під нашим відео є дані, як можна прийняти, як що можна зробити, як нам з нами можна зв'язатися. Так що хай Бог благословить вас і Божих благословень до слідуючої зустрічі. З Богом!